Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Всесвітній день вишиванки. Це свято об'єднує українців всього світу. Давайте зануримося в історію і спробуємо встановити, коли, де і за яких обставин з'явився вишитий одяг. Відомо, що зачатки цього ремесла існували за кілька тисячоліть до нашої ери. Можна сказати, що довгі підперезані поясом сорочки дісталися нам у спадщину ще від давніх слов'ян. Вже тоді їх прикрашали магічним орнаментами. Вишивка стала основною оздобою національного костюма. В кожному регіоні візерунки мають свою особливість, і по ним можна прочитати, звідки вона походить, для кого вишивалась, чи для дитини, дівчини, юнакові, чоловікові чи жінці. Закарпатські візерунки яскраві та строкаті, кримські ряснеють рослинними та квітковими візерунками, у чернігівських тонкі мініатюрні стібки. А полтавська техніка вишивання відома вишиванням білою ниткою на білім полотні. В нашій центральній частині України сорочки бавлять око квітами, ягодами калини, соковитим листячком, вишитими гладдю та хрестиком. Дерево життя, зорі, серце, повна рожа, хрест, шеврони, кривий танець – це далеко не всі символи вишиванки. І всі вони несуть в собі код, символ творця, зв'язок з космосом, оберіг від зла, плинність часу і життєвий шлях. Вам це щось нагадує? Так, ці символи ми зустрічаємо на писанках, посуді і рушниках. Кольори теж вибираються зі значенням. Червоний – любов, вогонь, влада, чорний – символ землі, родючості, зелений – воскресіння природи, жовтий – достаток, блакитний – небо, повітря, вода, а білий – колір світла і чистоти. Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра – ми. Історія української вишиванки – це історія українського народу. З вишиванки, як з книги, можна считати як молитву тільки без слів, якими гарними були господарями та майстрами українці, як бідували, коли Україну захоплювали чи намагалися зруйнувати, чи коли знищували нашу культуру і сам ген українства.
Коли людина щаслива, про неї кажуть «народився в сорочці». За однією з легенд, у вишитій сорочці закодована сукупність сорока божественних енергій, що творять довершену та гармонійну долю людини. Вишиванка – це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Жодне свято не обходиться без яскравих видовищ. І не можна собі уявити, як виступ вокально-хореографічних колективів буде сприйматися без яскравого українського вбрання. Тому національний одяг завжди дає поштовх святковому, врочистому і піднесеному настрою. Вишиванка – вкраїна і доля, не лише в ній барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали і хліб випікали, і у парі йшли під вінець. В ній дітей своїх благословляли батько і мати від щирих сердець. Вишиванко моя, вишиванка, ти як пісня у серці моїм. Одягну тебе в будні і свята, щоб любов поселилася в нім. А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. Аліна Костенко каже так: бережи українське, носи вишиванку.